Богородичні напіви звучатимуть у театральному центрі «Слово та голос». Щодругої та четвертої п'ятниці місяця актори співатимуть молитви з богородичних свят усього року. Для охочих вхід на вечір під назвою «Радуйся» вільний.
По суті, це монолог людини, яка от в цьому світі з його заблуканнями, з його болями, з його розгубленістю і все-таки з його вірою звертається до Богородиці.
Музика врятує дитя. Оркестр театру імені Марії Заньковецької дасть особливий концерт у храмі Святого Лазаря. Цих музикантів знають як естрадно-симфонічних виконавців. Та цього разу вони гратимуть класику. Це будуть твори, що рідко виконуються і, можливо, вперше зазвучить концерт П'яццолли для гітари та бандонеона з оркестром. Вхід на благодійний концерт вільний.
Збираємо кошти для допомоги дев'ятирічному хлопчикові Дем'яну Гиричу, який хворіє гострою лейкемією і потребує дороговартісного лікування.
Екскурсія про писемність. До Дня пам'яті Нестора Літописця в Національному музеї влаштують урок про історію розвитку української писемності. Основана екскурсія на прикладах писемних пам'яток Київської Русі та різних типах художнього оздоблення найдавніших рукописів. Цей музей має найбільшу збірку стародруків та рукописів в Україні. Їх понад десять тисяч.
На прикладі експозиції, в якій представлені найдавніші кириличні стародруки Швайпольта Фіоля, Івана Федорова, Франциска Скорини, Божидара Вуковича, будуть окреслюватися власне особливості поширення книгодрукування.